І сьогодні я хочу сказати, що у нашому місті буде дуже велике землетрусення. Попереджаю, треба бути у підвалах, у будинках, ну, не можна бути на вулицях, того що буде багато загинених. Що? У мене і так з минулого землетрусення уже є будинок. А ще треба мені моїй нареченій сказати, моїй дівчині. А то що? Треба буде кудись реально тікати. Що? Землетрусення буде? Та ну, як це можливо? Ось так. Я думаю, що треба кудись тікати і кудись сподаліку. Подаль звідси. То давай тікати в Париж. Там є безкоштовний білет. У нас і так хата дуже страшна. Ой, це таке землетрусення. А! Дуже дивне це землетрусення. Давід, давай тікати. Та давай, що ж я кажу, ще й війну оголошують після землетрушення. Ха-ха-ха. Зараз ми заатакуємо це місто, і воно буде нашим. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Давід, тікаємо. Як можна скоріше тікаємо, давай. Поїхали у аеропорт. Там білет у Париж. Давід, що це там падає? Це падає, бо зараз землетрусення, вже ж війна, бомби падають. Добре, заходимо у літак. Давід, тільки на мене почекай. Добре, добре, чекай. Я вже у літаку. Так, швидко треба. Дуже швидко.
Так. Фух, нарешті ми від них втікли. І це дуже добре. Правда? Отак, це дуже добре. А зараз прилетимо у Париж. І буде все добре вже. О, ми вже прилетіли, як я бачу. Добре, Катя, виходь. А. Добре, виходь, виходь. Все, давай, поїхали. Поїхали. Поїдемо на таксі, окей? Окей. Це наш новий будинок, як тобі це Париж? Правда, тут гарно. Ага, мені тут дуже подобається. І ще тут так гарно. Ой. А що коїться? А. О, ні, Надія. Треба швидко їхати у лікарню. Поїхали, Надія. Добре. Ой, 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 як я вже переживаю. Треба швидко. Лікар, скажіть, будь ласка, що з нею? Я за нею дуже переживаю. На жаль, треба купити ліки, щоб вона вижила. Але ліки коштують 1 мільйон доларів.
Що? Добре. Попрацюю. Треба швидко їхати. Десь треба же ж мені працювати. Пойду у Макдональдс. Може, там є щось. Добрий день. Можна у вас працювати? Бо мені дуже треба. Терміново треба. Так, ви можете готувати і продавати їжу. Все супер. То. Ох, як ну чекати клієнтів. Добрий день. Можна, будь ласка, купити бургер? Так, очевидно, беріть. Тут уже на столі ваш заказ. А це у мене є ідея, як швидко заробити гроші. Це буде дуже гарна ідея. Для цього що буде, якщо з'єднати бомбу з супермаркетом? Правда, це буде не найкраще рішення, але мені це прийдеться зробити. Добре. Тепер швидко треба їхати у лікарню. Давіде, ви арештовані на 5 років. Поїхали за мною. Я вам зараз покажу, де ви будете жити ці 5 років. Ви будете жити ось тут. О, ні, ну а що? Хоча у мене є ідея. Треба щось тільки пошукати такого. Так. Ой, а що це там лежить? О, ось це мені якраз і знадобиться. Ура! Я можу втікти. Це буде найкраща ідея. Тільки мені треба буде у мій одяг перевдягнутися.